Шановні, я вас вітаю. Ну що ж, їдемо глянемо на Мазду, привезли нам. Зараз зустрінемо водія та будемо вигружати, глянемо, що прийшло. Нагадуємо, C X дев'яносто, двадцять четвертий рік, плагін гібридна версія. Така сосочка. Друзі, приїхав цей крокодил, точніше бігемот, нагнув нас раком з самого начала. Коротше, вже часика півтора займаємося з ним любов'ю, не хоче він спускатися. Є, коротше, вже лайфхаки, але не знаємо, як їх реалізувати. Е, Того визиваємо маніпулятор, чекаємо, згружаємо і завтра будемо все вирішувати. Тому що, тому що, що немає в нас під рукою тих запчастин, які потрібні. Якось так. Давайте бистренько вам дам огляд. Така ракета. Пахне новим автомобілем внутрі. Дійсно все. Пушечка бомба. По безпеці. Ремішок стріляний, подушка стріляна, ноги стріляні. На шторочках дорого багато. Нагадуємо, це плагін гібридна версія. Тому можна їздити дешево і сердито. Но поки що дорого виходить. Якось так. Згрузимо і, напевно, на днях вже покажу вам більш повноцінний огляд.